В Коломиї вшанували писанку. Вже шостий фестиваль під одноіменною назвою відбувся минулими вихідними у столиці Покуття. Цьогоріч він проходив зі статусом всеукраїнський. Свої таланти показували митці з усієї держави. Чим організатори дивували гостей на фестивалі «Писанка-2012», знає Мар'яна Мацьків.
Всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» розпочався святковою ходою від міської ратуші до музею писанкового розпису. У колоні крокували представники влади Коломийщини, області, молодіжної ради міста, поважні гості та колективи-учасники дійства. Все це під музику двох оркестрів народної музики. По дорозі відбулось покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Там гостей піснею зустрічав народний аматорський хор «Просвіта». Пройшовши центральну вулицю міста, колона опинилась на головній арені фестивалю – площі перед музеєм писанкового розпису. Далі відбулось урочисте відкриття. З архієрейським благословенням виступав владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
Все більше людей, все більше є колективів, які виступають. Дивує кожного року, що все оновлюється форма, діти, молодіжні ансамблі, гості, які приїжджають. Той дух, будемо казати, дуже такий, знаєте, надихає то, що Україна є, Україна процвітає в дитячих серцях, і всі учасники, гості, тут більше діапазон розширюється.
Фольклорний фестиваль «Писанка» для коломиян став доброю традицією, бо проводиться уже шостий раз поспіль. Знаковим для нього був і цей рік, адже фестиваль отримав статус всеукраїнського. Як кажуть організатори, маючи вагому підтримку обласної влади, фестивалю не так далеко і до міжнародного рівня.
Стою тут і згадую дитинство, згадую ті гаївки, які були біля церкви. А зараз, на превеликий жаль, цього біля церков немає. І слава Богу, що збереглось отут на фестивалі. Через цей фестиваль, я думаю, ми збережемо ту нашу національну українську традицію, християнську традицію. Це зверхважливо.
Писанку пишуть сотні народів. Писанка є символом багатьох націй, але сьогодні ми стаємо центром, тільки завдячуючи музею писанки. Чим більше ми будемо запрошувати людей, чим більше ми будемо святкувати це свято, тим більше будуть знати про Коломию. Знають про Коломию, їдуть до нас. Їдуть до нас, місто живе, розвивається.
Такий фестиваль вже в шостий раз започаткований у нас на Прикарпатті, в Коломиї. Я думаю, що він буде і далі процвітати, буде краще. Ми бачимо, які у нас гарні колективи і таке велике свято сьогодні перед провідною неділею. Це є як для людей, яким віруючих в Бога, і тим людям, які Вірять у те, що в нас є гарні спеціалісти, гарні люди, які рисують гарні писанки на Прикарпатті.
На площі перед музеєм різні фольклорні колективи аматорської народної творчості захоплювали глядачів своїми яскравими і колоритними виступами. Паралельно діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Оригінальним доповненням до робіт народних умільців були пам'ятні монети на щастя з надписом «Писанка-2012». До речі, їх можна було самостійно вичеканити на металі. Звичайно, під пильним наглядом представника Рівненського монетного двору Романа Бойка.
Люди самі можуть зробити власними руками монетку, відчеканити. У нас є чотири металу: алюміній, мідь, латунь і мельхіор. З одної сторони монета на щастя, з другої сторони писанка 2012. Спеціально для фестивалю робили кліше.
До фестивалю у музеї писанкового розпису відкрили виставку композицій великодньої тематики. А у міському палаці культури «Народний дім» проходив дитячий конкурс розпису писанок. Там свої таланти показували більше 20 команд з різних сіл, селищ, міст та навіть областей.
Завжди враження від свята, від фестивалю у мене якнайкраще. Тому що яке може бути більше свято, як писати писанку, споглядати писанку і дарувати писанку. І усі тут присутні учасники, майстрині, чи то юні, чи то вже досвідчені майстрині, вони ж вкладають у цю писанку свою душу, свій гарний добрий настрій, свої традиції. І ті знаки символи несуть що найкраще, що є на нашій Україні.
Писанка – це абсолютно унікальний витвір мистецтва. У цьому невеликому розписаному яйці цілий всесвіт і багатство образно-символічного змісту. Писанки в музеї, писанки на виставці продажі, писанки в Народному домі, писанки навіть на деревах. Ось такий він справжній фестиваль писанкарства у Коломиї. З 2006 року, в перші вихідні після Великого свята Воскресіння Христового, Коломия стає місцем, де можна доторкнутись до чогось справжнього і неповторного.
Весело, писанково, чудесно, святково. Слава Богу, що дощу нема, бо передавали, а так дуже гарно. Музика чудесна.
Атмосфера дуже святкова сьогодні. Дуже багато цікавих речей, дуже багато народні умільці зробили хорошого, цікавого. От, і зараз думаємо, що собі купити.
Ми тільки що приїхали, ну дуже-дуже багато всього, дуже всякого можна купити. Взагалі весело, радісно, душа співає, хочеться танцювати.
Ми зачаровані людьми, мистецтвом, тим всім, яке сюди гуцульське привезли, і вишиванки, і гердани, і різьблені тарілки, ну все. І той настрій наших всіх українців, це і сонце, і весна. І нехай так все буде красиво у нашій Україні, як сьогоднішній день.
У рамках фестивалю цьогоріч відбувся також творчий звіт кращих колективів міста. Такий захід проходив під патронатом обласного управління культури. Тому з Івано-Франківська приїхала спеціальна комісія, аби гідно оцінити коломийських митців.
До нас сьогодні на такий аналіз приїхало високоповажне журі. Голова журі Василь Миколайович Тимків, заступник начальника управління культури облдержадміністрації. І вони прослухають всі ці колективи. Надіємося, що Коломия достойно виступить і покаже всі свої таланти. Коломия завжди була на висоті, і я думаю, що сьогодні це підтвердиться ще раз.
На сцені Палацу культури виступали кращі з кращих. Концертна програма складалася з 31 номера. На звіті представили солістів, ансамблі, хорове мистецтво, танцювальні колективи та оркестр. Майже всіма артистами опікується Народний дім.
Наша зала Палацу культури зібрала дуже багатьох поціновувачів мистецтва від народного до естрадного, від аматорського до професійного. Кращих з кращих колективів буде відібрано на святкування обласні, а також державного значення. Сьогодні ми зібрали самі самі найкращі таланти міста Коломиї. Це унікальні колективи, яких є одиниці в області. Ми цим пишаємося.
Мар'яна Мацьків, Віталій Васильчук, Ігор Кофлюк спеціально для телеканалу НТК.
Детальніше про перебіг шостого всеукраїнського фестивалю «Писанка» дивіться у п'ятницю 27 квітня о 19:40 на телеканалі НТК.